Вправа 1219. За 2 дні відремонтовано 7 двадцятих кілометрів дороги. За перший день відремонтували 9 двадцятих кілометрів. Скільки кілометрів дороги відремонтували за другий день? Ну що ж, стартуємо. Як нам знайти? Ну, якщо сума у нас всього відремонтували 17 двадцятих, а за перший день 9 двадцятих, то щоб знайти скільки за другий день, треба від 17 двадцятих відняти 9 двадцятих. Пишемо тоді 17 двадцятих відняти 9 двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові, тоді дроби віднімаються, віднімаємо, тоді чисельники пишемо 17 мінус 9, записуємо двадцятих. І це дорівнює 17 мінус 9. Ну що ж, це буде у нас 8, то записуємо, що це дорівнює 8. Записуємо двадцятих, у дужках пишемо чого? Кілометрів. Ну і пишемо, це у нас відремонтували за другий день. За другий день є. Ну що ж, 8 двадцятих кілометрів відремонтували. Записуємо відповідь. Ну і записуємо 8 двадцятих кілометра. Ну що ж, ось така дуже проста задача на віднімання дробів з однаковим знаменником. На цьому вправу завершено.